Друзі, хочу показати вам свої іриси. Косатині, як вони цвітуть. Це досить ранній сорт. Вони вже майже, майже відцвітають. Не кажіть, що це звичайні, да, вони ранні, тому що в мене інші ще не цвітуть. Ці вже будуть трошечки пізніше. Ось. Також. Теж пізніше вже будуть. А ще є такі, які тільки пускають із землі. Це у мене ось такий маточник получився. Я щось робив у дворі і їх просто посадив у ряд. І вони починають тут розростатися. Тут я вже посадив ожину, два кущі, вона буде підніматися в цьому році. Ось пройдемося. Тут також цвіте, здається, лілійник, чи як його називають. Хто знає, напишіть. Ось. Ось така трава, як осока. Вона мені не дає спокою, постійно розростається. Її вже потрібно ліквідовувати. І ось, не знаю, що це покривне. Ось такі кущики. Воно в мене як бур'ян порозросталося. Цього року я його ось так попересаджував, де зміг, а решта буду перекультивовувати. Воно росте як бур'ян. Хто знає, напишіть мені, як воно називається. Я десь купляв маленький кущик колись. Ось так, друзі. Ось так гарно усе цвіте весною. Да, тут і горіх. Поки що сокира ще не дійшла до нього. Да, сам засіявся. Ось такі ірисики. Ось так, друзі. Спостерігайте. Да, у мене багато чого нового цього року, так що переглядайте відео на моєму каналі. Бажаю усім гарного дня.